Як допомогти собі, якщо ви вже приймаєте цей препарат? Перше, що потрібно зробити, це усвідомити, що вам потрібна допомога, і це нормально. Друге – це звернутися в спеціалізований центр або до близької людини, щоб отримати кількісну допомогу, попросити про неї. Залежність до налбуфіна досить складна, бо перебудовує мозок на глибокому рівні, і свідомий контроль людини, що вживає його, тільки підлаштовується під це. Вийти з такої залежності одному майже неможливо, і це не виклик спробувати, це реально застереження. Краще звернутися до центру, де на діагностиці зможуть зрозуміти, чи є депресія, П Т С Р або інший стан, який міг бути активатором залежності. Боротьба з опіоїдною залежністю завжди відбувається гуртом. Тут важливо зрозуміти, що опіоїдна залежність – це точно не про силу волі, тому що вона перебудовує мозок на такому глибокому рівні, що людина буде тільки підлаштовуватися, тобто свідома увага, свідомість людини, її взагалі те, що вона розуміє в цьому світі і бачить всі ці тригери, автоматизми будуть підлаштовуватися під залежність. І вийти з такої залежності одному, ну це реально дуже важко. Потрібна велика допомога в тому плані, що люди повинні навчити різним адаптивним механізмам, різним механізмам, які саморегуляції, які будуть допомагати усувати тригери, що можуть викликати знову бажання. Треба розуміти правила та алгоритми, які вже давно є і вони реально працюють на різних рівнях, і там дуже багато різних людей в цьому допомагає. Якщо вам потрібна допомога, зверніться за нею. Це нормально.